На що витрачала кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів саме столиці. Центральне сховище Нацбанку планують відремонтувати за 5 мільйонів гривень. КНУ Шевченка закуповує 1,5 тонни сала. У столиці оголосили тендер на капітальний ремонт вулиці Героїв Маріуполя. Школу №323 на столичних Осокорках збираються утеплювати за 45 мільйонів. Для зелених зон Голосієва закуповують три десятки лавок. Поштові марки обійдуться Київтеплоенерго у 2 мільйони гривень. У п'яти житлових багатоповерхівках на столичній Оболоні замінять вікна. Також на столичній Оболоні ремонтуватимуть дахи п'яти багатоквартирних будинків. У столичному пологовому №2 вирішили замінити 6 ліфтів за 9 мільйонів. Для зелених зон Шевченківського району закупили урн на майже 200 тисяч гривень. На вулиці Теліги ремонтуватимуть один із надземних переходів. На заправку картриджів Верховної Ради хочуть витратити 200 тисяч гривень. Нацбанк також витрачає 200 тисяч гривень, але вже на закупівлю цукерок. У столичній спецшколі №7 ремонтуватимуть стадіон та спортивний майданчик. Антимонопольний комітет шукає постачальника жалюзів майже на 190 тисяч гривень. І ще у Києві за 225 мільйонів гривень планують ремонт мосту через річку Десенка. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Пристолична сільрада майже на 1,5 мільйони гривень закуповує окуляри нічного бачення. У Київському обласному онкодиспансері готуються до ремонту терапевтичного корпусу. Ірпінська міськрада закуповує зарядні станції, але відмовилася від своїх генераторів. Вишгород збирається витратити 1,8 мільйони гривень на обслуговування системи поливу зелених зон. Пісківка закуповує три наземні станції управління дронами. Видалення та догляд за деревами Білоцерківської громади оцінили майже у 750 тисяч. На розмітку бучанських доріг спрямовують 2,5 мільйони гривень. І ще Буча планує придбати 7 пікапів майже за 12 мільйонів гривень. Вишнівський ліцей «Ідеал» збирається придбати стільців для актової зали на півмільйона гривень. У Глевахівській громаді готують до ремонту 4 навчальні заклади. Березанська лікарня за 700 тисяч готується оновлювати операційне устаткування. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож шукайте посилання на усі цікавлячі тендери у описі до цього відео.